Приїхали ми у Свіржський замок. Я на восьмому місяці вагітності.
Для расширить.
Ще хочемо встигнути в гори. Тут озеро, дивіться, яке гарне. От і сам замок. Зараз будемо заходити.
Зайшли сюди, і перед тим, як почну я розповідати про це приміщення, про все, що його оточує, я хотів би зробити ліричний відступ. Тут є деяка, декілька елементів, е, які тут знаходяться для того, щоб стати реквізитами в ході зйомок одного з українських фільмів, які зараз будуть в будні дні знімати на території Свірзького замку. І ці всі елементи, от які ви зараз бачите, якраз є цими елементами. Там зовні будують таку невеличку альтанку. Ця альтанка теж має ну, в ході зйомок якесь значення, а так вона взагалі є бутафорною, тобто її звідти мають демонтувати. Тобто зараз реставрація замку відбувається, це просто підготовка до зйомок фільму. В наступній кімнаті відбувався тут з цієї сторони біля грифона, там ззаді оцій виїмці. За Союзу в вісімдесятих роках робили перепланування кімнат, бо тут була раніше анфілада. І давали нові стіни, бо хотіли робити готельні номери для архітекторів тодішньої спілки. І якраз зараз воно так виглядає. Тут додали ось ці коридори, один і другий, і давайте ми зараз з вами в один з цих номерів перейдемо. Я вам трішки про нього розповім і будемо підніматися в палацову зону замку. Ще один момент, теж ліричний відступ. Тут е, за третіми дверима живе собачка. Е, вона є е, домашньою тваринкою одного з будівельників, які зараз займаються побудовою цієї альтанки. Тому вона зараз почне гавкати, і ви просто не звертайте на неї увагу. З вами зайшли сюди, це якраз один з тих номерів, про які я вже згадував там в коридорі. І оцю конструкцію якраз добудували за Союз. Я думаю, самі розумієте, що там мала бути спальня зона, тут би мала бути робоча, бо тут під цими сходами мали зберігатися речі тих самих архітекторів. Тут з цієї сторони за дверима є санвузли. Якщо відчинити ці двері, то ви точно зрозумієте, що це робили в Союзі, бо там все з плитки. Там все з білої плитки і все. Хто має бажання, можете піднятися нагору, щоб подивитися. Раніше вихід з цієї зали відбувався завдяки ось цьому кам'яному порталі, отуди в ту сторону йшли і піднімалися теж в палацову зону замку, що ми з вами за декілька хвилин теж зробимо. Хто має бажання підніматися, можете відкрити санвузли, зайти.
Вперед, щоб ми пройшли.
Поки Ми тут якраз підемо зараз після цієї зали, там зараз не провідуємо. Так, тут світло, тут у нас світильники були, от зараз ми їх перенесли в холодну верхню, їх зараз нема. сімнадцятого століття Олександр Цетнер купляє Свірж, тобто не тільки замок, а ціле село разом із населенням. Родом, взагалі, ця родина Цетнерів походить із Франції, перепрошую, з Франції, з Німеччини, точніше із Сілезії. І вони, до речі, поміщають на стіні е, зображення лева. Можливо, хтось з вас побачив там грифона з цієї сторони. Так. Вважається, що це раніше був лев. В подальшому Ігнатій Цетнер, це вже вісімнадцяте століття, він був воєводою Белза, і гербом Белза вважається грифон. Тому є теорія про те, що він трансформував лева в грифона. Чому він це зробив, історики точно не знають, але вони склали теорію, що це могло бути знак пам'яті про колишнє тут проживання. Повертаємося трішки до Олександра Цетнера. Він більшість свого життя провів шаблею в руках, тому зі всіх війни завжди була готова до бою зброя. Але в тисяча шістсот двадцятому році його взяли в полон, коли він прийняв участь в битві під Цецорою. З того полону його викупили родичі через декілька років. І коли Олександр повернувся назад в Свірж, це налаштувало його на інший спосіб життя. І він тоді вирішує перебудувати замок з оборонної споруди в палацову. Тоді Олександр одружився з Анною Замойською, про яку я згадував в початку екскурсії. Разом з нею вони добудують нижнє подвір'я замку, яке будуть використовувати як господарське, завезуть сюди різні екзотичні дерева, побудують будиночки для канарок, зроблять фасад і відповідно з тим всім, що я щойно перечислив, збільшується і вартість цієї землі. Зі всіх власників сім'я Цетнерів опікувалась замком найдовше, практично двісті років, з початку сімнадцятого до кінця вісімнадцятого століття, і від них ще залишились ось такі кам'яні портали. Вони є виконані в ренесансовому стилі, їх реставрували в періоді вісімдесятих років минулого століття, коли замок перетворювали на будинок творчості для тих самих архітекторів ес ер ес ер, про яких я вже неодноразово згадував. Тепер давайте ми зайдемо з вами сюди в головну залу замку. З вісімдесятих років минулого століття, коли ми підіймемо свої погляди до гори, нам відкриються ряди дерев'яних балок. Кожна балка має на собі так званий солярний знак. Крім того, тут є присутні деякі елементи мебелі. З двадцятого століття це є ось ці крісла, а вже сучасні це є ось ці лави. Крісла повністю придатні для занепадати. Але на початку двадцятого століття, в тисяча дев'ятсот сьомому році, замок купив австрійський генерал Роберт Лямезан де Салінс. Взагалі, родом, е, родина Лямезанів походить із Франції, і коли Роберт приїжджає сюди, то повністю реставрує замок, доповнює він його творами декоративного мистецтва, крім того, різними сімейними пам'ятками. Була інформація про те, що в стайні Роберт тримав близько п'ятдесяти коней і мав дві машини в гаражі. Завжди він виділявся і своїми гурманськими смаками, тому із Франції він до Свіржа привозить виноградних равликів, яких спочатку буде розводити, пізніше споживати їжу, і вже після смерті Роберта за цими равликами перестали доглядати.
Вони розповсюдились з тих теплиць, де їх утримували. І вже в даний час тих равликів, їхніх нащадків, точніше, тут в парковій території є на кількість. Можливо, хтось з вас їх бачив до екскурсії, можливо, будете гуляти після екскурсії. Я думаю, ви зрозумієте, про яких я говорив, бо вони такі великі, з коричневою або з білою мушелькою. От, е, продовжуємо. Е, в той час якраз було все добре до одного моменту, до того часу, коли Роберт не виїхав в відрядження, починається Перша світова війна, тоді російська армія йшла походом на Галичину. Як ви взагалі вважаєте, вони оминули наш замок чи якось вплинули на його вигляд?
Сто процентів.
Так, так і було. Тоді замок практично повністю спалили. Звідси винесли всі цінні речі, які сюди за досить довгий період часу встигла привезти сім'я Лямазанів. Тоді від замку залишились тільки голі стіни та згарище. В подальшому, весною наступного року, Роберт повернувся до Свіржа, і коли він побачив печальну картину замку, то він вирішив його відреставрувати вже вдруге. На це, звичайно, пішла колосальна сума коштів, яких в кінцевому результаті все одно не хватило для повного відновлення замку. Помер Роберт Лямазан у тисяча дев'ятсот тридцятому році, ще дев'ять років замком опікувалась його донька Ірена Лямазан, її звідси виганяє радянська влада. Ірена переїхала жити в Польщу, пізніше осіла в Англії, там же залишилась до кінця своїх днів. Про подальший період, який був в замку, я вам розповім в його нижньому дворі. А зараз кожен бажаючий зможе залу, яка має назву Камінна кімната. Тому хто бажає, можете вже зі мною проходити, а там поки подивитися фотографії. Тут немає паркету, але наступати можна вільно. Підлога є досить надійною.
А тут нічого немає.
Пане, і задавайте мені запитання.
Повітряна тривога.
Да. Ні,
Використовувався він тут як господарський. Проживала тут прислуга власників, тобто цей двір був для прислуги, а верхній був для самих їхніх власників. З цієї сторони є лавочки, хто бажає, може собі на них присісти. З цього колодязя раніше набирали воду, його глибина більше двадцяти метрів, на рівні вісімнадцяти починається вода. В даний час він вже є очищеним і повністю діючим, адже є основним водопостачальником до туалетів, які вже в даний час є теж вмонтовані в замку. Коли Ірена Лямазан покидає Свірж, сюди спочатку приходить радянська влада, і вона, звичайно, все за нею зачищає.
В подальшому вони засипають ці підземні тунелі і підземелля, які були на верхньому дворі, засипають частину підземель, які були в нижньому, залишають тільки ті, які проходять під цією частиною корпусу, бо там будуть зберігати отрутохімікати. Е, В замку самому роблять школу для трактористів. Про цю школу для трактористів нам нагадують шрами, які я вам показував спочатку екскурсію, ці витиснення. Тому що трактори і машини, які перевозили зерно, вони не поміщалися і витесували собі такі проходи. Тривала ця школа для трактористів майже до кінця двадцятого століття, до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. В цей рік замок беруть довгострокову оренду члени спілки архітекторів ес ер ес ер і починають перебудову замку на будинок для творчості. Розраховувався замок тодішній на приблизно вісімдесят сто місць. Вже з самого початку реставрації архітектори бачать нестачу приміщень, які можна буде робити окремими житловими номерами. Тому вони вирішують відбудувати оригінальні форми замку, які втратились після багатостолітніх війн. І частина корпусу, яка проходить від цієї вежі, покрита шпаклівкою, рухається аж туди до кінця, це все повністю тоді добудували. Цей, е, цей корпус від другого поверху, кожне вікно, яке ви бачите, мав би бути окремим житловим номером. Як вони взагалі виглядають? Ми наразі не зможемо туди, туди з вами пройти, бо там теж все є вже в аварійному стані. Виглядають вони так, як ті номери, які ми з вами були, тільки без цього другого поверху. Ну такого, не до другого поверху. Е, так, ця реставрація союзна тривала два роки, до вісімдесятого року, бо тоді в Москві відбувалися Олімпійські ігри, ну і відповідно всі кошти, які мала тоді радянська влада, вона перенаправила туди. Реставрація продовжилась через п'ять років і тривала до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Створюється незалежна Україна, розпадається Радянський Союз, відповідно фінансування знов не було. Що вони ще тут додали? Добавили воно тут ці-, цей камінь, по якому ми з вами ходимо, добавили з цієї сторони перила від кінця сходів і аж туди до кінця, там рівень цих три сходинки. З протилежної сторони тут теж сходи добавили, перила так само аналогі-, аналогічно. Тут добавили ось цю частинку до с-, е, до самого колодязя. Там, е, розібрали прибудову, бо раніше вхід відбувався в цю, в цю частину корпусу, в ці двері, які там прямо через прибудову. Там зараз зверху видніються вже виїмки, на яких раніше були закріплені балки, які якраз утримували дах. Так, е, ця реставрація завершилась, замок зачинили. Тут було декілька сторожів. Одні з часом помирали, другі звільнялися, від них залишили одного, який в подальшому стане директором замку, і тридцять років він буде практично за ним самостійно наглядати. Про більш сучасні реалії я вам розповім всередині господарського корпусу, а корпусу, відповідно, тут вже й продовжу.
З вами зайшли сюди. І в періоді вісімдесятих років минулого століття це, переміщ... це приміщення хотіли використовувати як трапезну, по-простому їдальню. Під нами знаходяться льохи, в яких мали б зберігати продукти, адже холодильники такі, які є зараз, тоді ще їх не було. За моєю сті... перепрошую, за моєю спиною, за цією стіною, знаходяться кухні. Там мали б робити, ну, ці страви готувати для тих архітекторів, які тут мали б проживати. З цієї сторони видніється і товщина стін, якраз в зоні вікон, яка вона тоді, відповідно, з протилежної сторони така сама товщина. Там, в цій виїмці, був раніше вхід в підземелля, точніше в підземну печеру. Зараз вхід є замуляжованим, а сама печера вже повільно завалюється, вона в аварійному стані, і ми не маємо наразі можливості, щоб проводити відвідувачів туди. Тут, до речі, вхід в кухню теж є замуляжованим, бо там з протилежної сторони аналогічно все теж завалюється. В цьому приміщенні я люблю розповідати одну місцеву легенду, яка передається свіржан із покоління в покоління, зараз би теж вам її подати. Колись давним-давно в замку проживала одна служанка. Вона влюбилася в татарина, і цей татарин пообіцяв їй, якщо вона проведе їх сюди всередину, його з частиною війська, то вони вб'ють власників, а простий народ буде жити собі далі вільно. Вона довго думала, не знала, як їй правильно поступити, але все-таки вирішила йому довіритись. То коли ті пройшли всередину, вони вбили власників, але пізніше почали грабувати замок і вбивати простих людей. Коли жінка зрозуміла, що насправді замок не грабують, перепрошую, не звільняють, а грабують, то вона вирішила з частиною тієї самої прислуги вигнати звідси цю орду. На жаль, сили були нерівні, їх всіх побивали, а її коханий втопив в колодязі. І є легенда про те, що кожного вечора її дух виходить з цього колодязя, блукає по території замку, адже він не може її покинути, і картає себе за те, що вона зрадила свій народ. Така легенда з трішки трагічним кінцем. От, поки ми з цією дівчиною не зустрічалися, нам будемо е, думати тактику якусь складати, щоб якось її виманити. Треба познайомитися, треба буде знати про більш детальніше про часи, коли тут жили якісь власники замку. Ну, нам порадили е, зарекомендувати, прорекомендувати їй трошки кави без цукру. Казали, що привиди на це ведуться. Тому попробуємо з командою якось одним днем. А зараз будемо йти з вами на гору, підніматися на західну вежу замку, давайте там і продовжимо. Підходьте ближче. І цей поверх не вцілів, і Роберт Ямазан не спромігся його відновити. І з цього вікна нам відкривається чудовий вид на озеро, яке оточує наш замок. До речі, наші лебеді, сім'я свірзьких лебедів якраз зараз підплили сюди прямо під наше вікно. Ось цієї зали. Живуть вони тут круглорічно, вже не перший рік, вони тут живуть вже приблизно п'ять років з цього каміну. Живуть вони в літній період року над нами на стрихах. Харчуються вони комахами, відповідно, їх тут на озері є вдосталь.
В зимовий період року, холодний, вони переміщаються в підземелля, бо там набагато тепліше, ніж тут зовні.
Там нема дирки.
Середній вік дерев, які ростуть по парковій території, сто десять років.
Нема. Він дуже тоненький.
Сама площа паркової території двадцять п'ять гектарів землі.
Що? Чекай.
Де цікаве дерево такого багряного відтінку при самому замку, це є бук лісовий пурпуролистий, його вік приблизно сто вісімдесят років.
Дуже тоненький.
Це те, що тобі сподобалось дерево.
Трішки про план на майбутнє. У дві тисячі двадцять першому році Національна спілка архітекторів України подається на державний проект, який має назву «Велика реставрація».
Бук.
За цим проектом вже в тому році реставрувати почали Підгорецький палац, Жовчівський замок, Олеський замок і інші місця, які відповідно за ним пройшли.
А давай позаряємо, коли вона вийде.
Наш замок подавався на наступний рік і вже в березні цього року би мала початися реставрація під культурно-мистецький центр. У зв'язку з подіями, які відбуваються в нашій країні, я думаю, мені не треба уточняти, з якими реставрація поки призупинилася. Маємо надію, що все неприємне в ближчому часі в нас в країні завершиться, і архітектори з чистою совістю почнуть відновлювати замок. Тут має бути культурно-мистецький центр, більшість зал буде використовуватися як музейні. Тут ось ця знизу ресторація буде проходити трап, в трапезній. Готельні номери біля грифона будуть демонтувати і відновлювати анфіладу. А готельні номери, які добудували ось ці, цей корпус, два поверхи, їх будуть використовувати так, як і хотіли використовувати за Союзу, не тільки для архітекторів, а для будь-якого відвідувача нашого замку. Детальніше, як будуть використовувати паркову територію, бо самі розумієте, двадцять п'ять гектарів треба чимось заповнити. Та, там має бути багато різних локальних точок, і це ви все зможете почитати на темному банері. Він є при рецепції зліва, таки на, темне, на темному тлі, і там є, до речі, сам замок, він буде виглядати після реставрації і вся територія, яка його оточує. Якщо ж в когось є якісь запитання, то ви підходьте до мене, питайте. Можете робити фотографії, будемо ще спускатися в нижнє подвір'я замку, там будемо продовжувати.
Я не зрозуміла.
Вас, ви, запевне, хотіли прийти на екскурсію, чи ні ще?
Ні.
У нас в замку тільки з екскурсоводом, будьте дуже обережні, бо ці місця не дуже є безпечними. Тому краще піднімайтеся туди, звідки ви прийшли, і там придбайте собі квиточок, якщо бажаєте погуляти по замку. Ось зараз ми з вами піднялися сюди на гору. Як ви могли помітити, ми зробили таке коло і обійшли ми з вами приблизно шістдесят п'ять відсотків території замку, відповідно підійшли до кінця нашої екскурсії. Можливо,